Ну а тим часом лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп погрожує додатковими санкціями проти Росії, якщо не буде припинення вогню. Зокрема, представник Трампа Стів Віткофф нині у Росії 11 квітня має зустрітися з Владимиром Путіним. Вони будуть спілкуватися вже втретє. А Трамп вимагає в Кремля припинити вогонь на війні проти України та погрожує додатковими санкціями. Україна одразу погодилась на пропозицію Трампа про припинення вогню в енергетиці та на морі. А от Росія натомість висунула низку нових вимог, зокрема просила Сполучені Штати скасувати деякі санкції. Видання зазначає, що Трамп розчарований тим, що переговори не досягли значного прогресу за останні кілька тижнів. Він навіть сказав, що його розлютили коментарі Путіна щодо України. Тож президент Сполучених Штатів може ввести додаткові санкції проти Росії, якщо до кінця квітня не буде досягнуто припинення вогню. Джерела видання зазначає, що він може це зробити через виконавчу владу або звернутися до Конгресу з проханням ухвалити новий закон про санкції. Ну і як заявляв держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, ми дізнаємося досить скоро, за кілька тижнів, а не місяців, чи серйозно Росія ставиться до миру чи ні. Я сподіваюся, що так. Ну і Трамп також сподівається на швидке припинення вогню, вірить, що мирна угода уже близько, а сторони досягають прогрес. Ну а чи досягають прогресу сторони, зокрема, коментують і наші експерти, і багато говорять про те, що вже Трамп все ж таки награвся з перемовинами щодо миру в Україні, хоче закінчити з цими темами, зіскочити. Про це говорить і дипломат, і детальніше розглянемо його слова, адже Дональд Трамп, ймовірно, вже награвся у переговори про мир в Україні і переключився на інші теми, де у нього більше шансів здобути легкий успіх. Про це в інтерв'ю Українському радіо розповів посол України в Сполучених Штатах у 2015-2019 роках Валерій Чалий. Так, журналіст запитав дипломата, чи поділяє він поширену думку про те, що нинішній президент Сполучених Штатів прагне здобувати швидкі і легкі перемоги, а тому має схильність переключатися на іншу тему, якщо не може впоратися із поточною проблемою. Що сказав Чалий? Цитую. Все, що ви казали, під кожним словом підписуюсь. Воно начебто вже очевидно. І я вам скажу, втрата інтересу Сполучених Штатів, адміністрації діючої до питання протидії російській війні в Україні – це гірше, ніж ті навіть контроверсійні якісь кроки, які робить діюча американська адміністрація. Колишній посол України в Сполучених Штатах наголошує, що стратегія Дональда Трампа від початку не була проукраїнською. Все, чого хотів новий президент Америки, це домогтися тимчасового припинення вогню на місяць і заявити потім, що всі цілі нібито досягнуто. Попри те, що Трамп поступово втрачає інтерес до війни в Україні, Чалий переконаний, що шанси повернути Сполучені Штати на світлий бік іще зберігаються. Далі, знову ж таки, буду цитувати, що сказав дипломат.
Тому що те, що Путін і Росія їх водять за носа, вони вже зрозуміли. Просто Дональд Трамп ще не скаже це публічно, але він зрозумів уже, що вони не хочуть ніякого миру. Навіть не хочуть йому подарувати ті 30 днів, щоб він міг оголосити себе претендентом на Нобелівську премію миру. Не хоче Путін навіть цього зробити для нього. Нам треба всіма способами показати, що Дональд Трамп настільки вже зробив політичних заяв, він уже інвестував свій політичний капітал у це. Тобто ми маємо зробити так, що він має залишитися в грі і дати результат, за який йому всі будуть аплодувати, тобто за перемогу. А це не просто припинення вогню на 30 днів, а гарантія безпеки для України, деокупація частини території України, постачання озброєння. Я думаю, що такий шанс ще залишається, сказав дипломат. Ну і нагадаємо, раніше, за словами Володимира Зеленського, Україна проводить перемовини зі Сполученими Штатами щодо повного закінчення війни з Росією. За його словами, у Сполучених Штатів є план Б на випадок невдачі із мирними переговорами. Якщо у них не вийде, вони нам обіцяли зробити відповідні сильні кроки, сказав Зеленський. Також президент України повідомив, що Трамп роздратований вже поведінкою Путіна сильніше, ніж це подається на широкий загал. І Зеленський зауважив, що ідея тимчасового припинення вогню, яку відкинув Кремль, походила безпосередньо від Трампа. Ну і, друзі, ще поговоримо і про те, що все ж таки причини того, що китайських найманців було знайдено нашими Збройними силами України і взято в полон саме на Донеччині, не тільки у грошовому еквіваленті, але, як дописує видання The Economist, китайські солдати воюють в Україні ще тому, що досить гарно їх вербують і дуже гарно російська пропаганда працює на них, і про це також детальніше з вами поговоримо.
Адже з'являються певні подробиці після того, як президент Зеленський опублікував у соцмережах в себе відео з громадянами Китаю, які опинились в полоні ЗСУ. МЗС Китаю відповіло, що перевіряє заяви української сторони, що не підтримує участь своїх громадян в бойових діях на боці будь-якої із сторін. Незважаючи на те, що Китай постачає Росії компоненти подвійного призначення, підтримує її економіку купівлею енергоносіїв та поширює пропаганду, яка звинувачує Україну у війні Україну, так і НАТО офіційно його керівництво заявляє про нейтралітет і уникає прямого військового втручання. Пише про це The Economist. І поки що немає доказів того, що громадяни Китаю, які воюють в Україні на боці Росії, роблять це за підтримки держави. Однак ЗМІ повідомляє, що їхня присутність не є дивною. Китайські бійці по обидва боки конфлікту регулярно викладають у соцмережі відео про свої дії на фронті. Ті, хто воює за Росію, заявляють, що шукають гострих відчуттів і високих заробітків. Дехто рухомий націоналізмом, наприклад, уродженець провінції Ганьсу розповів, що прилетів до Москви 23-го року після того, як побачив в соцмережах відео з обіцянкою високої оплати. А раніше він працював пожежником на 3000 юанів на місяць, це приблизно 400 доларів. Найманцем він міг заробляти більше. Інший Хотів відчути смак війни і надихнувся шовіністичними китайськими фільмами. Обрав російський бік, тому що візу було отримати простіше. Якось так. Ну а далі можемо прослухати також і думку українського політтехнолога Бориса Тизенгаузена про полонених військових із Китаю та як їх вербує рашистська пропаганда.
Китайские военнопленные, новые подробности, новые свидетельства и вообще, как Россия вербует иностранных военных, и не только военных, для войны в Украине. На стороне России воюют по меньшей мере 155 граждан Китая. Об этом заявил Зеленский на брифинге. То есть, по его словам, китайский вопрос уже достаточно серьезный. Украинская разведка считает, что там больше, чем 155 граждан. Но просто вот эти 155 это только известные паспортные данные. Разведка наша работает. А вот остальные, кто, где и как. И плюс, самое важное, китайские власти в курсе вербовки, сообщил Владимир Зеленский. Схема понятная, как их вербуют. Одна из схем — это через соцсети, в частности, TikTok и другие. В Китае не TikTok, как у нас, смотрите, там интересно. Для себя они свой TikTok создали, а нам вот такой TikTok, которым кто-то пользуется, кто-то нет. Официальный Пекин об этом знает, то есть в китайском ТикТоке крутится таргетированная реклама, где там приходи служить на китайском языке, супер бонусы, столько-то денег получишь, сколько, я вам чуть позже скажу, сколько они получают денег. В общем, эта вербовка не секретная и невозможно. То есть стоит же китайский интернет, это особая, значит, экосистема, вокруг него, условно говоря, или там он под куполом вот этого великого китайского фаервола находится. В общем, все, что попадает внутрь, оно может так или иначе досмотреться. Поэтому уж точно в китайском сегменте социальных сетей крутить таргетированную рекламу без согласования с правящей партией невозможно. Поэтому крутится реклама, причем свидетельство, которое дали вот эти китайские военнопленные. Один из фигурантов, он безработный, 91-го года рождения, был завербован представителем России непосредственно в Китае. То есть он в феврале 25 года, вот только-только, прибыл в Москву и подписал контракт. А другой 98-го года рождения, я когда вижу эти цифры, я думаю, боже, это что-то он в школе должен учиться. Но это я, потому что я человек, который ходил на секундочку в кино на индийские фильмы. Мы с вами недавно очень, живой отклик тема фильма «Заклятие долины змей» вызвала. Сейчас вот про индийские фильмы, но мы не будем Уходить в сторону, потому что индийские фильмы — это когда чувак вот так щелкает пальцами, и все разлетаются вокруг. Сейчас, по-моему, ничего не поменялось в Болливуде. Так вот, приехал в Россию якобы в туристических целях, по его словам, в общем, будучи в России, подал какую-то заявку, объявление в интернете нашел. Ну, в общем, какой-то врет и тот, и другой, я думаю. Через интернет, естественно, их цепляют. Некоторым даже билеты оплачивают, они прибывают в Россию, ну и там уже подписывают контракт. Но я думаю, они могут не врать, что им обещают прям на линии фронта они служить не будут, где-то в тылу там или где-то еще. Но, в общем, и, естественно, их обманывают.